Надо. Там зарядки, дві на Моторолу, дві на...
Майор,
<laughs> Ні, я зарядку.
Мы потихоньку поднимаемся.
От зараз ми виконуємо таку функцію прикордонників, стати такою, побудувати стіну, а іноді навпаки щось глибше викопати, і щоб росіяни відчували, це, це має стати якась реальна небезпечна вогняна завіса для них. От для того тут і розвідка, і аеророзвідка.
Через цей маршрут, який ми спостерігали в свій час, було дуже велике переміщення колони, яка заходила і вела загарбницькі дії. Тобто, але є, але є свої цікаві моменти, коли ти сидиш там, тиша така, хоча ворог, ну, буквально в тебе, ну, за кілометр від, від тебе, і ми навіть трошки з опаскою так сьогодні віднеслись до першого пострілу, да, який ми зробили по ворожій території, по скупченню техніки противника. І думали, що щас на нас там з лісу підуть всі, хто хоче, всі, хто не хоче, і, ну, взагалі.
Ми тут знайшли укріплення, яке будувала дев'яносто друга бригада в чотирнадцятому році, очікуючи російського нападу після подій на Донбасі. То тепер ми бачимо симетрію. Буквально по той же бік кордону, на такій же відстані будуються подібні укріплення росіянами, копаються величезні бліндажі, ескаваторна техніка. Я бачу людей, ну, схожих на мобілізованих, тому що до них таке ставлення, уяви собі, ти фактично на кордоні, часом під обстрілами копаєш, приходить сержант, і за те, що ти там, не знаю, неровно окопчик викопав, ну просто ми не знаємо, до чого він придовбався, він заставляє їх присідати і отжиматися. <laughs> От е, копають окопи, під'їжджає тігр, і звідти виходить старший і починає всіх нагинати, і вони там лопати ложать і починають отжиматися. Це було епічне кіно, зняте сусіднім підрозділом аеророзвідки.
Тут уже методика ведення бойових дій залежить від великої кількості обставин, але бажано на певному, на, на певній лінії розмежування тримати від, від, відповідно до лінії, яка перед нами, певні бойові одиниці, які можуть давати ситуаційну обізнаність, взагалі тактично-оперативну ситуацію по лінії. Тобто на, на проміжках, мабуть, там п'ять-сім кілометрів, я вважаю, що повинен бути крутий пілот, Пара пілотів, да, тому що ми завжди, завжди говоримо про розрахунок. Пара пілотів, яка зможе і хорошу провести детективну роботу, якісь логічні цепочки побудувати. Пара пілотів, яка зможе дати класну картинку для арти і скоригувати правильно вогонь. А також ця пара навіть в разі чого повинна взяти в руки там Джавелін чи Енлав і зупинити перший танк, який в колоні буде там сунути. Тобто це універсальні солдати, навики пілотування, аеророзвідки повинні бути, як і навики і здатності ведення першої, надання першої допомоги, руху, переміщенню в зоні бойових дій, вогневій підготовці. Тобто наші всі бійці повинні стати такими універсальними солдатами, я вважаю.
Старик забираем.
І тут є полонений, один, який свідомо перейшов територію, бо тут, ну, тут потрапити в полон, в принципі, можна свідомо, або якщо тебе забрала якась група розвідки. І він каже, що всі бояться, що буде наступ на Бєлгород, на Воронеж і, і далі. Тобто оце відчувається деморалізація і страх. Це дуже добре, коли ми змогли за вересень місяць заронити такий страх у противника. І ми це відчуваємо, і це приємно, приємно спостерігати.